Сьогодні рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе хай до хати нам несе.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Новий рік — це гарне свято, снігу випало багато. Дід Мороз сів на віз, подарунки нам привіз. А зелена ялиночка вся блистить, мов сніжинка, ви погляньте, голочки, там сидять сніговички.
Свято в нас сьогодні свято, і веселощів багато, і Снігуронька в нас є, подарунки роздає.
Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо.
Заєць вішає морквину, а синичка горобину, вовк ліхтарики приніс, кольоровий грає ліс.
Собі ніч під Новий рік оживає і танцює білий сніговик. В хороводі так кружляють зайчики малі, і танцюють, і співають звірі лісові, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник. На галявці лісовій в ніч під Новий рік відбуваються дива, каже сніговик. Ще бабусенька Яга із лісовиком круг ялиночки пішла танцем гопаком, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник, бо Новий рік, наш Новий рік, чарує всіх, як чарівник.
Білки вішають для втіхи, позолочені горіх, а лисиця
Куниці, пішоходів та орбіт. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка, святкувати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас!
Хай в житті все буде гарно, щоб не сумували марно, щоб зима була і снігом, день би починався сміхом, щоб достаток був у хаті, щоб всі були багаті.
Бажаємо щастя, здоров'я, наснаги, багатства, надії та казку в кожну хвилину у вашому серці любов нескінченна жила. Здоров'я бажаємо ми, господині, хай затишок буде у вашій родині, господар хай буде багатий, щасливий, а син нехай буде розумний, кмітливий, хай донечка буде, як зіронька ясна, життя нехай буде солодким, прекрасним.
Всіх вітаю з роком новим, щастя зичу і довгих літ. Хай життя в нас стане чудовим, щедрим, добрим, хай буде світ.
Новорічне свято принесла до нас зима, дідуся Мороза зустрічати вже пора. Ми прикрасили ялинку, ждемо чарівну торбинку, бо багато подарунків вміщує вона.
Дід Мороз, ми запросим, Дід Мороз, просим, просим, ти до нас, скоріш на свято йди, скоріш до нас. Дід Мороз, ми чекаєм, Дід Мороз, ми співаєм, новий рік вже на порозі, святкувати час. Бородатий Дід Мороз відкриє свій мішок, іграшок багато, ще виблискує сніжок. Принесе достаток в хату, щастя, радості багато і здоров'я людям, і долю легку повсякчас.
Сонячними зайчиками небо посміхається, і летять сніжинки білі і пухкі. Так зимове сонце зірками вітає, весело розштовхує хмариночки І зіб'ються зайчики радісним промінчиком, новорічних пісеньках коляда рясних. Ялинкові дощики заіскряться зайчиком, сонячно присонячно по очах ясних. Сонячними зайчиками дружно заспіваємо, посміхнуться ними ріки і моря. Зайчики маленькі, ми їх не спіймаємо, а спіймає зайчики морозна зоря. Відіб'ються зайчики радісним промінчиком, в новорічних пісеньках коляда ясних. Ялинкові дощики заіскряться зайчиком, сонячно присонячно по очах ясних. Сонячно присонячно по очах ясних.